Друзі, будемо зцілюватися. В Ісаї п'ятдесят три, чотири, п'ять написано, що Ісус був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Розумієте, він взяв на себе не тільки наші гріхи, але і покарання за них. І от тут написано, покарання миру нашого було на ньому. Знаєте, в перекладі з арамейської мови мир це звучить як шалом і перекладається як все ціле, нічого не зламане. А що все? І там дається пояснення. Це добробут, процвітання, здоров'я, благословіння на родину. Ну це абсолютно всі сфери життя людини зцілені, і вони процвітають. От оце називається шалом, тобто мир. І от дивіться, покарання нашого шалому, тобто все ціле, нічого не зламане, було на ньому. І далі написано, ранами його ми зцілилися. І у Новому Завіті в першому Петра два двадцять чотири Петро резюмує. Він каже, він гріхи наші, ну от всі наші, які створили там наші родичі, батьки, діди, прадіди. Так от всі ці гріхи він підніс на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності. А що це таке праведність? Друзі, це оправдання. Тобто, розумієте, нам не потрібно нести хворобу, бо покарання нашого миру було на ньому. І сказано, ранами його ми зцілилися. Коли зцілилися, друзі? Отам дві тисячі років тому. Так нас же ще не було, так? Але ми вже були зцілені. І от дивіться, це все змінює. Якщо ми захворіли, нам не треба просити, Боже, зціли мене. Це змінює кардинально сам підхід молитви. Нам не треба просити про те, що вже зроблене. Ну це так, знаєте, якби казати, Боже, створи землю. Але ж вона вже створена. Покарання миру, добробуту, зцілення було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Тому, коли ми захворюємо, Нам потрібно прийняти зцілення, взяти його, розумієте? І що б не казали лікарі, а лікарі не читали, можливо, оце все, тому вони просто констатують, ага, рівень крові такий-то, там запалення таке-то, яка різниця, який рівень? Я зцілена дві тисячі років тому. Розумієте? І далі ми просимо: Дух Святий, допоможи мені прийняти зцілення, веди мене, що мені робити, як мені думати, що мені змінити. І далі ми стверджуємо, що ранами Ісуса я зцілена, зцілений, не зцілюся, а зцілений. І я молюся мовами, щоб Дух Святий коригував мою поведінку. А можливо, він скаже, нічого не роби, просто прославляй мене і стверджуй по п'ятдесят разів на день, що ти зцілений. А можливо, він скаже, почни рухати, ну, тією кінцівкою чи, чи що там. От, тому прямо зараз ми будемо приймати зцілення. Давайте скажемо, я вірю, що дві тисячі років тому, повторюйте, Ісус на хресті переніс покарання мого миру. Тобто в моєму житті все ціле, нічого не зламане, і ранами Його я зцілився, зцілилася. А тепер ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз ми беремо зцілення від такої-то хвороби. Назвіть. Прямо зараз в ім'я Ісуса ми приймаємо зцілення від будь-якої хвороби. В ім'я Ісуса Христа я проголошую, що ранами Ісуса ви повністю, повністю зцілені. В ім'я Ісуса. А тепер дуже важливо зробити дію віри. Напишіть обов'язково в коментарях, прямо зараз я прийняла, прийняв зцілення від того-то, бо ранами Ісуса я був зцілений дві тисячі років тому. Друзі, підпишіться на наш ютуб-канал «Ми з любов'ю», надихайтеся щодня. Комусь порадьте цей канал, перепостіть це відео. Хай якмога більше людей будуть зцілені. В ім'я Ісуса. Амінь.